Величатиму Господа повсякчас, хвала Його постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, хай почують лагідний, розвеселяться. Звеличуй ти Господа зі мною, тож разом прославимо Його ім'я. Я шукав Господа, і він дав мені відповідь, і визволив мене від усіх моїх страхів. Вони поглянули на нього і просвітилися, тож їхні обличчя не будуть засоромлені. Цей убогий заволав, і Господь почув Він спас його від усіх його бід, Господній ангел отобориться навкруги таких, що бояться його і визволить їх. Скуштуйте і побачите, що добрий Господь, блаженний чоловік, що покладає на нього надію бійтесь Господа, його святі, а житті, що бояться Його, не мають недостатку, левенята, нещасні та голодні. А ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Придіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху. Хто та людина, що бажає жити, який любо бачити добрі дні? Тож утримай свій язик від зла і свої уста, щоб не говорили лукаве. Відвернися від зла і роби добро, шукай миру і постійно прямуй до нього. Господні очі звернені на праведних, а його вуха на їхнє благання. Але обличчя Господне проти тих, що чинять зло, щоб вигубити із землі пам'ять про них. Праведні закликали, і Господь почув та визволив їх від усіх їхніх бід. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі і спасе лагідних духом. Багато скорботу праведного, та від них усіх визволить його Господь, Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде поломана». Зло западіє смерть лихому, і ті, що ненавидять праведного, грішать. Господь викупить душі своїх рабів, і не будуть осуждені всі ті, що на нього покладають надію.